Мене звати Катерина Кривошей, я керівниця компоненту, що опікується грантовими ініціативами для малого та середнього бізнесу в межах програми EU4Business. Власне, ця програма EU4Business підтримується урядом європейських країн та урядом Німеччини. Має на меті підтримку малого середнього підприємництва для того, щоб підприємці змогли відновити свою діяльність, покращити свої навички, збільшити кількість робочої сили, також покращити інноваційну складову в своїх підприємствах. Основними інструментами, які використовуються у реалізації цієї програми, це експертна підтримка, тренінги, консультації, участі у різноманітних виставках, торгових місіях. Станом на сьогодні видано близько 1000 грантів для малих, мікро і середніх підприємств на загальну суму близько 5,5 мільйонів євро. Ці кошти були витрачені на підтримку підприємців, які релокувалися і відновили свій бізнес в складних умовах війни. Цієї осені та зими планується видача ще додатково 180 грантів на суму близько 2 мільйонів євро. Власне, у грудні цього року планується грантова ініціатива, це 100 грантів з сумою до 10 тисяч євро. Ці кошти можуть бути використані протягом 6 місяців і спрямовані на маркетингові послуги, експертні консультації, участі у виставках та торгових місіях. Сектори, які підпадають під цей конкурс, будуть визначені в оголошенні, які будуть розміщені невдовзі в соціальних мережах нашої програми. Ще одна грантова ініціатива, яка планується в межах програми EU4Business, це гранти, 12 грантів до 40 тисяч євро. Ця грантова ініціатива орієнтується на підприємців з інноваційною складовою та потенціалом до експорту. Також гранти мають бути реалізовані протягом 6 місяців і 20% від грантових коштів необхідно використати на експортні консультації. Для мене от кожний підприємець – це великий герой. Це такі відважні люди, які можуть підтримати свій бізнес в таких складних умовах. Я дуже заохочую підприємців подавати заявки на ці конкурси, адже ми робимо цю роботу дійсно для підприємців, щоб вони скористалися цими можливостями і вони дійсно допомогли бізнесу продовжувати свою діяльність.